Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам пограти з маками. Сьогодні не буде традиційних розкладів. Сьогодні ми розглянемо лише одне питання, але на трьох колодах. Цей випуск я зробила спеціально для тих, хто цікавиться маками, але ще не розуміє, як з ними треба працювати. Сьогодні я буду давати невеличкі пояснення до карт. І так, починаємо. Що, сьогоднішнє у нас питання, які кроки вам треба зробити, щоб досягти своєї мети. Подумайте про якусь свою мету або, або бажання, які ви хочете здійснити. Не треба загадувати щось таке далеке, таке, що от ви плануєте здійснити найближчим часом, там, протягом півроку, трьох місяців. Подумайте про цю мету і давайте ми зараз розглянемо за допомогою метафоричних карт, що вам треба зробити, які кроки, щоб ця мета була досягнена. Значить, я приготувала три різні колоди. Одна колода у нас текстова, це тисяча ідей, а друга у нас це універсальна колода емоцій, і третя у нас це казкова колода. Значить, ви можете вибрати одну із трьох колод, я не буду, по номеру один, два, три. От можете вибрати дві, дві колоди, можете подивитися на карти по всіх трьох колодах і взяти від, від них інформацію. Я буду давати невеличкі коментарі по поводу кожної карти, але ви все одно прислухайтеся до себе. Якщо то, те, що я буду казати, вам якось не відгукується, а у вас ідея, інформація якась інша, то прислухайтесь до себе. Бо я буду висвітлювати те, що бачу особисто я на цих картах. Ви можете бачити щось інше. І так, перша колода, і ми з нею беремо одну карту, що допоможе вам досягти вашої мети. І ось така у нас карта. Уважно на неї дивіться. Які у вас асоціації виникають стосовно цієї карти, що ви на ній бачите. А, наприклад, для мене я бачу, ну, молодого хлопця, який навколо полум'я, але він повен рішучості. Тут навіть тут збоку е, паща, можливо, це якийсь дракон або вогонь, от, але він не пасує, він йде, йде вперед. І я вважаю, що ця карта каже, що треба не боятися якихось викликів, не боятися якихось перешкод і йти, сміливо йти вперед. У вас може бути якась інша асоціація з цією картою, бо у вас своя мета і свій життєвий опит, досвід. І наступна карта, наступна колода – це тисяча ідей, це текстова колода, вона, вона, на жаль, російською. От, і давайте теж ми в ці колоди запитаємо, які дії вам треба зробити для того, щоб досягти вашої мети. І от така у нас карта. Я зараз її прочитаю. Делитесь опытом. Посетите или организуйте сами уникальные курсы. Не пытайтесь продавать знания, почерпанные из книг. Подумайте, что из вашего реального опыта вы можете монетизировать. Ну, тут ці поради більш для бізнесу, але і їх можна використовувати для, ну, для, для інших тем. Ділитися досвідом. Що, про що це вам говорить? Для, як це допоможе вам досягти своєї мети? Можливо, це що треба подумати, що ти вже знаєш, вмієш і як це може допомогти тобі досягти тої мети, якої, до якої ти прагнеш. Ось. Що ще можна сказати по цій карті? Можливо, це натякає, є, є такий, є, є така практика кармічні семена. От, і там сенс цієї практики, що якщо ти хочеш досягти якоїсь мети, ти повинен допомогти декільком людям, які теж хочуть, прагнуть ті, того ж самого, допомогти їм реалізувати їхню мету, і тоді тобі, ти, як, карма тобі допоможе теж реалізувати цю мету. Можливо, це так. Напишіть в коментарях, що для вас ця порада. І остання колода – це казкова колода, і ми їй теж задаємо питання, що треба зробити, щоб досягти своєї мети. І тягнемо карту.
О, ось така карта. Як ви вважаєте, що вона вам, про що вона вам натякає? Які асоціації? От тут, бачите, от, подружжя таких бідних людей, воно просить якби, грошей. Там бачимо руку якоїсь багатої дами, яка їм щось дає. От, ну, я тут вважаю, що це, можливо, треба да, за, попросити чиєїсь допомоги, звернутися до когось за порадою, можливо, не тільки за порадою, а й за якоюсь більш вагомою допомогою, і тоді ви зможете досягти своєї мети. Сподіваюсь, вам такий формат сподобався. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах, чи збігається ваше бачення з моїм. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підписуйтеся. Якщо хочете пропрацювати якусь тему на маках більш докладніше, приходьте на мене, до мене на індивідуальну консультацію. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!